Доброго дня, шановні восьмі класи. У нас сьогодні буде з вами урок підготовка до контрольної роботи з теми робота та потужність електричного струму, електричний струм в різних середовищах. Відповідно, контрольна робота у восьмому А класі буде чотирнадцятого травня, в Б класі дванадцятого травня, В класі п'ятнадцятого травня, Г класі тринадцятого травня. Урок підготовка виходить за ну, попереднім уроком до контрольної роботи. Отже, якою буде сама контрольна робота? Контрольна робота міститиме в собі шість тестових завдань та три задачки. Дві задачки простеньких, одна буде більш задача складною. Відповідно, ми зараз розв'яжемо з вами, з вами аналогічні завдання, ідентичні практично до тих, які будуть в контрольній роботі. Це ми, саме задачі. Тестові завдання ми з вами не будемо чіпати. Більш максимально швиденько розв'яжемо, аби не затягувати сам, не затягувати сам урок. Відповідно, щоб ви бачили, що робота робиться швидко. Плюс, нагадую, доздавайте лабораторні роботи. Щодо конспектів, там я ще подумаю, але контрольна робота – це останній вид оцінювання. Отже, запишемо в ваших зошитах урок підготовка до контрольної роботи, тема робота та потужність струму, електричний струм у різних середовищах. Саме на цю тему, яку ми останню вивчали, буде контрольна робота. І так, почнемо з першої задачі, я читаю її умову. Умова з'являється в субтитрах, якщо у вас не з'явилась, отже субтитри вимкнені. Читаю її умову. Так, щодо лабораторної роботи, я там не знаю просто у кого як це відео буде виходити, бо я його знімаю лише четвертого травня, а там вже за графіком залежно від того, коли у вас уроки. Але ще буде відео, але або вже було на останню лабораторну роботу. Отже, поїхали. Читаю умову задачі, яка, яка буде першою. Ну, схожа задача буде першою. У ході електролізу, що тривав десять хвилин, на катоді виділилось п'ятсот міліграмів металу. Визначте, який це метал, якщо сила струму під час електролізу дорівнювала два з половиною ампера. Отже, поїхали, у нас відомо. Сила струму два з половиною ампера. Далі тривав цей електроліз десять хвилин. Нам також відомо, що виділилось п'ятсот міліграмів металу, М дорівнює п'ятсот міліграмів.
І нам треба знайти, що це був за метал. Аби нам визначити цей метал, нам треба визначити електрохімічний еквівалент К з формули, так? Відповідно, ми позначимо, що ми шукаємо коефіцієнт К. Є. Далі переводимо всі. десять хвилин, то є шістсот секунд. На, діти, якщо у вас є якісь питання, побажання, або там щось ви не зрозуміли, пишіть спокійно у Viber, в коментарях в класрумі, чи десь там, я відповідаю. Так що не соромтесь. Далі, маса п'ятсот міліграм. Так, в принципі, логічно було перевести в кілограми, да, тому що саме кілограми то є одиниці вимірювання Сі. Але справа в тому, що коефіцієнт К у багатьох табличках, зокрема в вашому підручнику, поданий у міліграмах, тому нам немає смислу нічого переводити. Є. Давайте тепер запишемо формулу. Так, формулу, яка визначає, яка ж маса виділяється на електроді. Це вона має вигляд К і Т. Де К – це електрохімічний еквівалент, М – це маса, яка виділилась, І – це у нас сила струму, сила струму, Т – це у нас час. Відповідно, ми звідси шукаємо К. Отже, К дорівнює, чому буде дорівнювати? Маса поділити на І Т. Маса поділити на І Т. Зверну вашу увагу, що не навпаки, тому що те, що окремо, як рівняння, ділимо на те, що поруч. Перевіряємо розмірність. Якщо ви формулу неправильно зробили, розмірність у вас не перевіриться. Маса ми залишили міліграми. Ділимо на ампер, бо сила струму в амперах, і час в секундах. Ампер помножити на секунду, то у нас є якраз кулон. Маємо тоді відповідь міліграм на кулон. І якраз в такому форматі і записується коефіцієнт К в ваших підручниках. Отже, все правильно, підставляємо значення. К дорівнює. Маса у нас дорівнює п'ятсот міліграм. Ділимо на сила струму два з половиною ампери. Тут можна ж не писати, бо ми тут перевірили. І час у нас дорівнює шістсот. Якщо все це порахувати, то виходить, що не помиляюсь, нуль цілих тридцять три сотих. Зараз я подивлюсь, ні, я не помиляюсь. нуль цілих тридцять три сотих міліграма на кулон. Відкриваємо таблички і бачимо, що у міді, у міді саме такий електрохімічний еквівалент. Це означає, що метал, який виділився, то є мідь. То є мідь.
Є. Зверну вашу увагу, що ті, хто пишуть контрольну з першого разу, добре, молодці, а ті, хто з якихось причин ці дати не напише контрольні, з якихось поважних, неповажних причин, а причина «я не був вдома», то є неповажна. Ви будете писати контрольну, так, пізніше, але задачі вже будуть іншими. Так що раджу всім вчасно написати, щоб все було згідно відповідно. Переходимо до наступної задачі, яка буде в контрольній роботі. Вона є нескладною. Вона буде нескладною. Читаю мову. Елементарна задача. Визначте опір нагрівального елемента чайника. І там малюночок є. Ну, малюночок я не буду вам субтитри подавати, тому що ну, це треба окремо тоді конвертувати відео, я не буду, це чесно, це час витрачати. І так, на малюнку написано, що намальований чайник, там написано, що дві, написано просто дві тисячі ватт і двісті двадцять вольт. І написано, визначте опір нагрівального елемента чайника. Отже, ми розуміємо, що дві тисячі ватт це мається на увазі потужність чайника, двісті двадцять вольт то є напруга його робоча. Отже, давно запишемо. Нам відома потужність чайника дві тисячі ватт і відома напруга, яка дорівнює двісті двадцять вольт. І нам треба з вами знайти опір, так, по-моєму? Так, опір нагрівального елемента чайника. Опір нагрівального елемента чайника. Отже, давайте подумаємо, як ми його знаходимо. Ми пригадуємо, що що таке потужність. Так, що таке потужність? Це У помножено на І. Це стандартна форма, тобто напруга помножена на силу струму. На силу струму. Відповідно, давайте подивимось, що нам це може дати. Ми з вами знаємо, у нас є потужність, у нас є напруга, можемо знайти І. Так, можемо знайти І. А що таке І? А І це з закону Ома, це У поділено на R. Тобто, да, закону Ома. Отже, можемо записати цю форму в такому вигляді. І розписуємо І це У поділено на R. Так? У поділено на R. Ну тут вже отак напишемо. Відповідно, шукаємо цю R. Ну, давайте тут трошки якісь, скажімо так, зробимо Спростимо. У помножимо на У, це у нас буде У квадрат ділити на R. Так, це у нас У квадрат. Шукаємо R. P дорівнює У квадрат ділити на R. Отже, маємо за правилом пропорції R дорівнює У квадрат множимо на один і ділимо на те, що лишається. У квадрат поділити на P. Всі ці формули, оця формула, наприклад, у вас може бути десь окремо виписана. Це буде для вас зручніше, щоб ви могли користуватися. Так, є. Перевіряємо розмірність. Перевіримо розмірність. Має получитись Ом. Що таке Ом з законом Ома? Це вольт поділити на ампер. Так, я нагадую. Отже, давайте подивимось. У квадраті це вольт квадрат. Ділимо на P. Що таке P? Це у нас вольт на ампер. Це у нас вольт на ампер. Це теж можна собі окремо повиписувати. Вольт, вольт скоротився, маємо вольт ділити на ампер, а вольт ділити на ампер це і є Ом. Є, значить все правильно. Тепер можемо підставляти значення. У квадраті це у нас, ну давайте, я там рахував чи ні? Да, чотириста вісімдесят чотири, сорок вісім, вибачте, сорок вісім тисяч чотириста ділимо на потужність, яка дорівнює дві тисячі. Так, це у нас скорочується. І у нас виходить двадцять чотири цілих дві десятих Ома. двадцять чотири цілих дві десятих Ома. Ось така задачка теж є, в принципі, нескладною, формулами можна користуватися. І у нас залишилась остання задача. Остання буде більш складна. Читаю її умову. Зараз подивимось, скільки там часу у мене йде відео. Ого, вже десять хвилин. Так. Читаю умову задачі. Дитячий електромобіль, рухаючись із незмінною швидкістю, за тридцять секунд долає шістдесят метрів. Визначте силу тяги, яку розвиває двигун електромобіля, якщо він живиться від батареї акумуляторів, напруга на виході якої становить дванадцять вольт.
Середня сила струму в двигуні сім ампер. Коефіцієнт корисної дії двигуна становить шістдесят відсотків. Ми з вами схожу задачі аж дві штуки розбирали. Тут відмінність у коефіцієнті корисної дії додається. Коефіцієнт корисної дії, нагадаю, це робота корисна поділена на затрачену. Адже ніколи не, в реальному житті ніколи не буває такого, що вся затрачена якась робота була корисною. Тобто, фактично, наприклад, певна робота, певна енергія, так, вона ще, певна енергія, вона витрачається не тільки на виконання роботи, так, якоїсь, вона витрачається на подолання різного тертя в механізмах, проти повітря, ми про це з вами казали. Тому завжди корисна робота, яка фактично, скажімо так, результат, завжди є менше за загально витрачену енергію, тобто якусь за загально затрачену роботу. Отже, записуємо дану. У нас відомо, що час тридцять секунд. За ці тридцять секунд долається відстань шістдесят метрів. Далі напруга акумуляторів становить дванадцять вольт. Далі сила струму в двигуні дорівнює сім ампер. сім ампер. Коефіцієнт корисної дії двигуна становить шістдесят відсотків. Нам треба з вами знайти силу тяги, так, яку розвиває двигун. Сила тяги тире невідомо. Отже, давайте запишемо відразу, що таке є коефіцієнт корисної дії. Так? Це робота корисна поділити на роботу затрачену, на, або на загальну роботу. Що таке корисна робота? Ця машинка рухається. Так? Отже, сила тяги двигуна її рухає. Отже, сила тяги двигуна виконує якусь роботу. А рухає вона її на певну відстань. Тому ми пригадаємо загальну формулу виконання роботи. Так, це сила помножити на відстань. В нашому випадку яка сила рухає автомобіль? Сила тяги його тягне, помножити на відстань. І це фактично є, ми бачимо як результат. Так, ми бачимо як результат, що машинка проїхала. Це нам не треба було побачити. Відповідно, це буде корисна робота. Корисна робота, це у нас буде. Але давайте також пригадаємо з точки зору електрики. З точки зору електрики. За якою формулою знаходиться робота? Це є У помножити на І і помножити на Т. У помножити на І і помножити на Т.
Це формула для електрики. Для електрики. Відповідно, в нашому випадку це буде загальна робота. Це у нас буде загальна робота, шановні. Відповідно, як ми, ми їх можемо прирівняти? Можемо, якщо ми згадаємо про коефіцієнт корисної дії. В нашому випадку тоді у нас виходить А корисна дорівнює нуль цілих шість десятих А. Та що ж таке? Крейда ламається, чи я сильно натискаю. В нашому випадку А корисна це нуль цілих шість десятих А затрачене. Тобто реально загальна затрачена робота була так якась електрична. І з неї лише шістдесят відсотків пішло дійсно на рух автомобіля. Відповідно, це цією формулою, так, значення коефіцієнту корисної дії. Можна звідси так вивести, я просто вже відразу підставив. Давайте розпишемо відразу, чому дорівнює А корисне, чому А затрачене. А корисне – це у нас сила тяги помножена на відстань, дорівнює шість десятих У і Т. шість десятих У і Т. Звідси ми що шукаємо? Ми шукаємо силу тяги, яку розвиває двигун. Отже, сила тяги дорівнює шість десятих У і Т поділена на L. Поділена на L. L то є відстань. Дивіться, як ми можемо перевірити, перевірити тут розмірності. Розмірність. Перевіримо окремо. Ми знаємо, що У і Т це є вольт, ампер, секунда, то є джоуль. Так, адже робота вимірюється в джоулях. То є джоуль. Поділимо на що? На L, на відстань, на метр. Що таке джоуль? Джоуль то є, за означенням джоуля, за цією так формулою можна пригадати, що це є ньютон помножити на метр. Внизу таки лишається метр. Метр, метр скорочується, залишається у нас лише один ньютон. Відповідно, сила вимірюється в ньютонах. У нас вийшов ньютон, значить ми все правильно зробили. Підставляємо значення і отримуємо нуль цілих шість десятих помножити на У, це у нас напруга дванадцять вольт, помножити на І, сила струму сім ампер, помножити на час, який дорівнює тридцяти секундам. І все це ми ділимо на відстань, яка дорівнює шістдесят метрів. шістдесят. Тут що ж таке? Якщо ми перевіряли окремо, вже в формулі можна не писати одиниці вимірювання. Все це ми з вами рахуємо і отримуємо число, яке дорівнює двадцять п'ять цілих дві десятих ньютона.
Тобто ось така от, ось таку маємо відповідь. двадцять п'ять цілих дві десятих ньютона. Ось такі от нескладні задачки для тих, хто напише роботу у згідний відповідний день. Дати у вас є. Питання можете задавати по вайберу, в коментарях, як вам зручно. Дякую вам за увагу, бережіть себе, будьте здорові і гарного дня. До побачення.